Вітер качає колосся, Заплету я квіти в волосся, Їх шарм, немов відголосся того, що бажання збулося. Сонце відблискує роси, Вмить обіймає покоси, Линуть у серце лиш прози, Ллються від радості сльози. Сонце променем долі освітить шлях наш на волі, що мрії про вирій пустити, та щастя в дорозі зустріти. Сонце пестило волосся, золоте немов колосся, так у світі повелося, а що мріяла — збулося. Серце в тиші розцвітало і до неба дотикало, вітер ніжно обіймав, і весь світ немов чекав. Ти ішла крізь поле світла, душа зоряна розквітла, і в очах твоїх жила та любов, що все змогла. Та із проміння бажання зіткане було кохання, пелюстками квіток, висотою думок. Сонце променем долі освітить шлях наш на волі, що мрії про вирій пустити, та щастя в дорозі зустріти. Сонце пестило волосся, золоте немов колосся, так у світі повелося, а що мріяла — збулося. Серце в тиші розцвітало і до неба дотикало, вітер ніжно обіймав, і весь світ немов чекав. Ти йшла крізь поле світла, душа зоряна розквітла, і в очах твоїх жила та любов, що все змогла. Та із проміння бажання зіткане було кохання, пелюстками квіток, висотою думок.